У засіданні робочої групи взяли участь керівники житлово-комунального господарства області, водопровідно-каналізаційних підприємств, заступники голів райдержадміністрації, екологи.
Річка Десна, ви пам'ятаєте, є одним із надавачів питної води міста Києва, і та якість води, яка доходить до міста Києва, вона є не досить, не повністю відповідає тому стану, який б ми хотіли. Ми чітко повинні визначитись, що нам потрібно зробити в кожному районі, по кожному комунальному підприємству для повноцінної роботи щодо очищення, чи, будемо так говорити, очищених вод, які ми скидаємо у річки Десна, Дніпро.
Робоча група заслухала інформацію про стан каналізаційних споруд у Бахмацькому, Городнянському, Ріпкинському, Корюківському, Семенівському, Чернігівському та Щорському районах. У кожному з цих районів є спільні проблемні питання – необхідність проведення реконструкції каналізаційних, очисних споруд та колекторів, які вичерпали свої ресурси. Для цього необхідно розробити проектно-кошторисну документацію та визначити шляхи реконструкції очисних споруд. Підбиваючи підсумки засідання, перший заступник голови облдержадміністрації зазначив.
Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства на даний час вирішується питання щодо залучення коштів на проведення реконструкції очисних споруд, а це буде прийнята загальна державна програма по очисним спорудам. Тому я хотів би ще раз наголосити, що з вашого боку необхідно провести збір всієї інформації і щоб ми узагальнили і направили до міністерства.
Тема.